Дрон «Камікадзе» Шахед сто тридцять шість. Дальність польоту тисяча п'ятсот кілометрів. Тривалість польоту до дев'яти годин. Швидкість польоту сто вісімдесят кілометрів на годину. Максимальна висота чотири тисячі метрів. Вага бойової частини сорок кілограмів. Довжина три і три, ширина три метри.
Іранські дрони-камікадзе ворог почав використовувати з вересня дві тисячі двадцять другого року. Здебільшого запускає їх роями, щоб завдати максимальних ударів по критичній інфраструктурі, виявити та знесилити систему протиповітряної оборони.
Це фактично баражуючий боєприпас, який є доволі таки простим з одного боку, але з іншого боку, це технологічна річ, це високоточна зброя, так, яка завдає, ну, чимало клопоту. Треба от було зрозуміти, як краще його збивати, якими засобами, на яких напрямках.
Перші шахеди почали залітати з Криму та Херсонської області. Після звільнення правого берега Херсона окупанти спрямовують дрони-камікадзе зі східного узбережжя Азовського моря. Їх запускають з мобільних станцій. З однієї установки одночасно може стартувати п'ять Б П Л А. Вони набирають висоту і рухаються за заздалегідь вказаними джі пі ес-координатами. Коли дрони-камікадзе з'являються в повітряному просторі України, інформація про них відображається на радарах системи П П О. Тоді їх починають знищувати усіма наявними засобами, що є на озброєнні. Щоб успішно збивати ворожі дрони та крилаті ракети, українська система П П О постійно вдосконалюється. Військові досліджують нові способи боротьби. Свою ефективність продемонстрували як вітчизняні великокаліберні кулемети, різні типи зенітно-ракетних комплексів, так і зразки від партнерів.
Це комплекси Айріс-Ті, NASAMS, Кроталь, французький, до речі, комплекс доволі таки непогано працює. Також комплекс «Гепард» від німецьких партнерів. Тому питання лише в тому, щоб достатню кількість засобів цих мати.
Наші військові швидко навчилися нищити шахедів закордонними зенітними установками. Неодноразово долучалася і винищувальна авіація. Вполювати дрона у повітрі допомагає радіоелектронний спуфінг, коли засоби РЕБ дистанційно змінюють координати цілі дрона. Деталі трофейних зразків свідчать, що іранські дрони виготовлені в період від дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Вартість одного ударного безпілотника сягає сорок тисяч доларів.
Вартість, а вже ж, однієї П З Р К в два рази більше, ніж цього дрону, але дивлячись, які він цілі поражає. Якщо це цілі критичної інфраструктури, краще випустити ракету «Іглу», чим зазнати таких пошкоджень.
Є дві модифікації шахедів – сто тридцять перша і сто тридцять шоста. Вони відрізняються бойовою частиною. В першій вона становить двадцять кілограмів, у другій – сорок. Від кількості вибухівки залежить сила удару, тому окупанти надають перевагу шахедам сто тридцять шість. Менш потужний дрон використовують і як ударний, і як безпілотник-розвідник, коли замість бойової частини встановлюють обладнання для спостереження. Оператор Б П Л А може бачити відео в режимі реального часу на відстані до двохсот кілометрів.
Після цього вже оператор не знає, чи долетів безпілотник до даної цілі чи ні. Тому і в засобах масової інформації ми стараємося, щоб не показували бортові номери даних безпілотників, щоб наш ворог не знав, чи дійшов цілі, чи не дійшов до цілі даний безпілотник.
Через місяць після першої атаки наші сили П П О навчилися збивати вісімдесят п'ять відсотків іранських дронів «Камікадзе». Нині знищено п'ятсот сорок таких, і ця цифра постійно зростає. Дивіться телепрограму «Озброєння». Вірю у Збройні сили України.